Всім привіт! Я Петро Обухов, і це мій огляд новин тижня Одеси. На цьому тижні портал «Слово і діло» зробив огляд зарплат мерів обласних центрів і зробив таку інфографіку. І виявилось, що мер Одеси пан Труханов отримує найменшу зарплатню серед усіх мерів усіх обласних центрів. Всього в нього виходить трохи менше двадцяти чотирьох тисяч гривень на місяць. А рекордсмен – це мер Харкова, який отримує мільйон сімсот тисяч. Зазвичай в середньому мери отримують десь сімсот-дев'ятсот тисяч гривень. І це смішно. Очевидно, що не може мер мільйонного міста жити на зарплатню в двадцять чотири тисячі гривень. Я думаю, що пан Труханов витрачає таку суму тільки на комуналку у своїй трьохсотметровій квартирі. Загалом я вважаю, що мери великих міст, керівники комунальних підприємств, віце-мери повинні отримувати велику зарплатню. Тому що в нас є ринок праці, і людина може обирати. Вона піде на роботу, наприклад, в керівником якогось банку в місті Одесі, або там Макдональдсу, або там, я не знаю, Нової пошти, і буде отримувати сто, сто п'ятдесят, двісті тисяч гривень. Або з тим же самим рівнем фаху вона піде віце-мером чи мером і буде отримувати двадцять-тридцять тисяч гривень. І всі повірять, що це чесна і порядна людина, яка не краде. Відповідь очевидна. Або є інший варіант, що людина не може влаштуватись на якусь таку роботу з великою зарплатнею, і тому єдиний варіант – це піти працювати там віце-мером чи керівником комунального підприємства в місті, керувати там тисячами людей і отримувати зарплатню п'ятнадцять тисяч гривень. Ну, це смішно. Так не повинно бути. І якщо ми хочемо, щоб в нас була чесна влада, яка не краде, то вона точно повинна отримувати велику зарплатню. І очевидно, що мер міста буде витрачати значні кошти і на одяг, і на своє життя, на те, щоб його організувати, щоб не витрачати час, наприклад, на прибирання, на приготування їжі і таке інше. Максимально свій час він повинен витрачати на керування містом. Мене колись дуже вразило в одному із інтерв'ю Марк Цукерберг розповів, що він завжди носить один і той самий одяг, в нього багато комплектів однієї тої самої моделі, щоб не втрачати навіть хвилину зранку, щоб думати про те, що одягнути. І те ж саме робив Стів Джобс, тому що вони присвячували весь свій час керівництву компаніями. Це великі компанії, там дуже багато роботи. І так само мер міста, він не повинен витрачати час, наприклад, на те, щоб там прибирати в своїй квартирі або готувати собі їжу. І очевидно, що на це йому потрібні гроші. І ці гроші він може або вкрасти, або отримати як зарплатню. Ну, не може людина керувати мільйонним містом і дванадцятимільярдним бюджетом, отримуючи зарплатню двадцять тисяч гривень. Сьогодні чомусь дуже багато новин корупції. Прокуратура скерувала до суду обвинувальний вирок проти мого колеги, депутата Михайла Карпанчука, який, за даними прокуратури, нібито брав хабарі, щоб організовувати видавання дозволів на спиляння здорових дерев. І за це він брав від двох до п'яти тисяч доларів, отримував у криптовалюті, був затриманий у липні минулого року, я про це вже казав, більше ніж через півроку цю справу скерували до суду.
Я розумію, що це не швидко буде і що багато місяців, а може і декілька років буде тривати розгляд цієї справи. Але врешті-решт ми дізналися, заради чого деякі люди йдуть в депутати. До речі, депутати взагалі не отримують ніякої зарплатні. І для мене це фактично ось таке, ну, хобі, така громадська діяльність. В мене є свій бізнес, який приносить мені достатній прибуток, щоб я міг витрачати частину свого часу на депутатську діяльність. А ось, мабуть, дехто інший бере хабарі, щоб якось виживати. Ну і ще один депутат, це Віталій Барвіненко. Проти нього НАБУ порушила справу за те, що коли він був депутатом Верховної Ради, маючи дві квартири в Києві, він все ще отримував від Верховної Ради компенсацію на житло для іногородніх депутатів. Є така практика, що якщо депутат Верховної Ради обраний не від Києва і йому нема де жити в Києві, то він може отримувати гроші на те, щоб проживати в готелі «Україна». Або знімати якусь квартиру за договором офіційно і отримувати за це кошти. І ось він отримав з бюджету України за це за два роки більш ніж сто тисяч гривень. І зараз НАБУ хоче ці кошти повернути, а його засудити. Він є головою Одеської райради, постійно приходить до нас на сесії міськради, товаришує з нашим мером. Тут все зрозуміло. Ну і ще позитивна новина, також хочу про корупцію. Прокуратура виграла суд і повернула до державної власності будівлю кінотеатру в санаторії Чкалова на Французькому бульварі. Ця будівля трохи більше, ніж двісті квадратних метрів. Вона була приватизована незаконним рішенням Приморського суду ще у дві тисячі шостому році. І ось правоохоронці всі ці роки розплутували цей клубок, врешті-решт повернули державі. Це приємно, не знаю, що там буде. Не хотілося, щоб там була якась висотка, хоча зараз це дуже складно буде зробити через те, що Французький бульвар майже весь потрапив у буферну зону ЮНЕСКО. І це дуже добре. Ну а інша будівля у зоні ЮНЕСКО – це так званий будинок Гоголя. Це будинок на вулиці Гоголя, в якій мешкав Гоголь. І ось його власники повинні його привести до ладу, тому що це пам'ятка архітектури. Але замість того, щоб провести протиаварійні роботи, вони вирішили незаконно, без дозволів, добудувати там ще один поверх, прибудувати балкони. І мерія зупинила ці роботи. І тут я підтримую нашого мера і ДАБІ, які зупинили ці роботи. І правильно повинен бути контроль за пам'ятками архітектури, вони повинні залишатись в первозданному вигляді. Я не маю нічого проти того, щоб там був готель, це абсолютно нормально і в історичних будівлях, і в історичному центрі. Хай там буде класний готель, і хай він приносить прибуток і сплачує податки, але не треба псувати пам'ятки архітектури у самому серці Одеси. Ну і неприємно це те, що ворог скерував на Одесу керовану ракету Х п'ятдесят дев'ять, яка була збита, але при падінні зачепила одну з новобудов в Аркадії, вибиті вікна, ніхто не постраждалий, але виглядає це неприємно, і тому це вкотре доводить нам, що потрібно хоча б не стояти біля вікон, хоча б виконувати правила двох стін під час атак. На цьому все. Сподіваюсь, наступний тиждень буде кращим. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь.